Чому я навчила мою дівчину за сім років стосунків зі мною? Надресирувала, так надресирувала. Поїхали. Перше, знімати гарні відео. Все, що ви бачите в кадрі, це її робота. Вона виставляє світло, обирає локацію, виставляє камеру, виставляє іноді навіть мене. Тому у мене такі красиві відео завдяки їй. І також завдяки Юлічки я приходжу на все готовеньке. Друге, вона вміє рівно підстригати моє волосся. Вона робить просто ідеальний зріз, і тому раз в пару місяців я прошу підстригти мені кінчики. Кстати, рубануть карешку вона також може. Третє, чому я навчила Юлю, це пити чай. Серйозно, виявляється, деякі люди п'ють чай тільки зранку і можуть вообще не випивати чашку чаю за день. І вона казала раніше, що для неї це ок. А я п'ю чай чи каву буквально цілий день. Коли я дивлюсь фільм, коли я читаю чи монтую, і навіть зараз, коли я викладаю це відео, я п'ю каву. Коли закінчується кава, я йду в кав'ярню і беру ще одну каву. А коли у мене вже їбашить тиск від кофеїну, я беру чай. І да, я підсадила Юлю на цю чайно-кавову двіжуху, і тепер найпопулярніша фраза в нашому домі «А постав чайник». Останнє, вона вміє дуже вдало обирати одяг для мене без мене. Вона ідеально знає мої смаки та розміри. І у мене є цілі образи, які Юля купляла без мене.